Всім привіт! Я Аліна із Канади, і сьогодні хотіла вам розповісти про конфлікт, який стався у мене із сусідом. Ви знаєте, я помітила, що в порівнянні з Китаєм, де я жила сім років, у Канаді є таке поняття, як так, якісь йдуть сюди бомжи в мою сторону, безхатьки. Так, зараз заберуть мій телефон і все. А я ще така рожева тут сижу, мене видно. Так от, е, і тут є таке поняття, е, як freedom of speech, так, і мені здається, із-за цього тут канадці дуже часто вони якось е, говорять свою думку відкрито, і вони часто дуже жаліються один на одного, і пожалілися і на мене. Чого, так сказати, не чекали. Я прожила в Китаї дев'ять років, і там якби не було такого моменту, тому що в Китаї немає freedom of speech, <laughs> скажімо так, або він дуже обмежений, і тому китайці, як мені особисто здається, вони не так сильно жаліються, не такі, не такі вони сильно чуттєві, я не знаю, до якихось проблем, як тут, там не так подивився на людину. От ми були в бібліотеці, там яка жінка сказала, на мене охоронці не так подивилися, вона там прийшла жалітися. Або ми купляли квитки на касі, і там теж е, чоловік жалівся, що у вас така заповільна система, куди можна написати жалобу і все таке. Боже, нікого не було. Я вийшла знімати відео, просто ходить куча людей дуже подозрительних. Добре, розповідаю вам, що сталося зі мною. Ми знімаємо хату, ми знімаємо хату і ми знімаємо зараз Airbnb, ми знімаємо перший поверх, на другому поверсі живуть інші люди, і на нижньому поверсі також живуть інші люди. І на, на другому поверсі живуть африканці, як мені здається, <laughs> бо вони чорношкірі, і на нижньому теж. І е, недовго ми там жили, прожили, мабуть, е, декілька днів, і нам написав власник е, цього будинку, що на нас пожалілися знизу, що ми дуже гупотимо. Е, будинок старий, звукоізоляція там дуже погана, і, в принципі, у мене маленька дитина, яка не сидить весь час, там дивиться телефон або грає в комп'ютері, а весь час двигається по хаті. І вона бігає на п'ятках. Чи вона, ну, вона не вміє по-іншому, вона бігає на п'яточках, біга, ходить, не знаю. Чи вона дуже багато гупотить? Так. Ну, але це дитина. Ми перед тим, як туди заїжджати, ми сказали, що ми, ну, така, я бачу, що ми будемо там не одні, але у нас є маленька дитина. А я <laughs> мала на увазі, що вона може шуміти, але власник сприйняв це як нічого, нічого, все нормально, особливо там у вас в іншій спальні, там е, буде тихо. <laughs> Але добре, я кажу, окей. І, в общем, дитина гупотить. Особливо в залі, там якось вона як ходить, вона навіть, ну, не то, що вона бігає, просто вона так швиденько ходить або повільно ходить. І там пол навіть я чую, як він тріщить, бо будинок старий. І я розумію, що це цьому африканцю, який живе під нами, воно, ну, заважає. Е, ну, як я це зрозуміла, бо він пожалівся на нас, він на нас пожалівся, і так я це зрозуміла.
Ну що ж, добре, пожалілися на нас, але я з цим нічого не можу зробити. Ну, якби маленька дитина у нас. Е, моя мама готувала їсти, я вирішила, вона там багато всього смачного готує, вона готувала пиріжки, і я кажу: мам, давай візьмемо пиріжки, я однесу цьому африканцю, вибачу, скажу, скажу, що у нас дитина, все таке. Взяла пиріжки, віднесла цьому африканцю, кажу: ось вам пиріжок, <laughs> пиріжки, наклала там пару штук в пакет, дуже смачні. А кажу, ну, хотіла вибачитися за шум, мало, ну, у нас маленька дитина, і вона <laughs> ходить по хаті. А, він був дуже якийсь заспаний, я не знаю, він так єлі очі відкрив, це було ну, десь п'ять вечора, не знаю, він казав, він сказав, що я спав, я думаю, я ще й розбудила його, тепер виходить, все, ну добре. Наступний день він приходить до нас, а я вже злякалась, думала, знову буде зараз жалітися, бо він такий великий, двохметровий, знаєте, страшнуватий. <laughs> Ну, він не страшний, ну, як чоловік, любий чоловік, ну, я великий такий накачаний, і я типу думаю, боже, я тут з дитиною. І він каже, були дуже смачні пиріжки, дякую, я розумію, що у вас дитина, вообще no problem, no problem, все зрозуміло. І я думаю, ну, слава Богу, все, змирилася. І в цей же день <laughs> нам знову пише власник будинку, каже, на вас знову пожалілися. Не пройшло і півроку, не пройшло і дві години, так сказати. І він знову на нас пожалівся, що наша дитина знову бігає. Що дуже шумно, ну, гупотить. Гупотить і щось постійно падає. Так, бо це маленька дитина, якій півтори року, і в неї з рук постійно щось падає. Так і є, так і є. Ну я сам нічого не можу зробити. Я всі іграшки вже поклала на підлогу, ну, щоб вони не падали. Все одно в неї щось падає постійно, і вона гупотить. Добре. Хоча можна було б, ну, якби ти вже приходив до нас, знайомився, можна було просто постукати і, і до нас напряму сказати, але як ми знаємо, що тут в Америці напряму ніхто не, не говорить, а тут потрібно, потрібно комусь докласти, так? <laughs> Як кажуть, заложить. Ну, це, ну, по-різному люди кажуть, що так може і правильніше, ну, просто по-різному скрізь буває. Так, хто знає, що це за пташка? Це сорока білобока чи ні? От. Ну, як далі розвивалася ситуація? У нас в хаті почало воняти. Дуже сильно-сильно воняти. І воняє, ми, ми з мамою зрозуміли, що воняє із цих дуйок, які знизу, ну, як вентиляція, вентиляція. Тобто йде запах знизу. І точно такий запах, який ми багато разів зустрічали на вулиці, і який ми підозрюємо, що це канабіс. Або ми, ну, ми його то там, то там зустрічаємо, він дуже вонючий, і навіть ми його один раз побачили, відчули, винюхали біля магазину з канабісом. І ми вирішили, що, мабуть, це канабіс, і ми вирішили, що цей канадець там, що цей африканець там курить. І вона нам дуже воняє. Дуже воняє прям. І я думаю, ну от якщо ти на нас жалієшся, що у нас тут дитина гупотить, то я <laughs> пожаліюся, що ти там куриш. Ну, звичайно, бо я не знаю, як насправді пахне, воняє канабіс, бо я ніколи його не курила, і це тільки моя підозра. Я просто сказала, що у нас воняє в квартирі. І воняє, йде знизу. І такий підозрілий запах, який ми на вулиці часто зустрічаємо.
І е, прийшов наш е, власник понюхать, <laughs> а коли він прийшов, нічого не було. Бо це запах, якби він приходив і уходив, розумієте? Е, і, але він сказав, що я поговорю, ну, з чоловіком знизу, там щось подивлюсь, може, там ще запах з, з якоїсь іншої, чогось іншого сходить. І він поговорив, після того особливо не воняло. Ну так, тільки трішечки. Я думаю, що можливо, можливо, от, е, він з ним поговорив. Можливо, він там щось починив, я не знаю, але от такі у нас баталії виходять. Що я з цього приводу думаю? <clears throat> Жити з іншими людьми, знімати одну хату – це взагалі не класно, особливо, коли така погана звукоізоляція. Так, ці безхатьки йдуть в мою сторону, можливо, прийдеться тікати мені. Коротше, це взагалі не класно, це не прикольно. Так, що мені робити? Брати і тікати чи сидіти далі? Ладно, зараз, якщо будуть в парк повертатися, я втечу. Коротше, жити з іншими людьми – це не прикольно. Я не знаю, яка тут звукоізоляція квартира, бо в Китаї на мене ніколи якби не жалілися. Так, все, люди, я, мабуть, зматуюсь. Дякую, що подивилися. Пока. Якщо ви бачите це відео і додивились його до кінця, то я успішно дійшла додому. Можливо, в мене вже параноя, бо мені здається, що кожна друга людина хоче вкрасти в мене телефон, там полетіли гуси, а просто я дуже довго на нього збирала гроші. <laughs> Я не хочу ризикувати. Напишіть, будь ласка, якщо ви думаєте, що в мене параноя. А, я не знаю. Можливо, вона вже розвивається. Мені зараз не вистачає грошей на психолога, який в мене був в Канаді, о, який в мене був в Китаї. Там летять прекрасні канадські гуси, вам, мабуть, їх не побачити, у яких більше прав, ніж, мені здається, у мене. <laughs> Бо якщо атакувати канадського гуся, буде штраф три тисячі е, доларів, так кажуть. Ну, добре. Будь ласка, ставте лайки <laughs> і е, пишіть коментарі, це дуже допомагає моєму каналу. Я, в принципі, всіх людей, які мені пишуть коментарі, знаю, і я вам дуже вдячна. От такі от історії у нас.